Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогоднішня моя розповідь, як я і обіцяв, буде присвячена тюрмі. Тюрмі, яка знаходиться на самісінькому півдні південноамериканського континенту, на острові Вогнена Земля. Скільки існує людство, стільки й існують тюрми. Вони згадуються ще у Старому Заповіті. А зараз я знаходжусь у пенітенціарному кінці світу, <laughs> у найпівденнішій тюрмі нашої планети, в тюрмі міста Ushuaia. Це місце виконувало роль в'язниці із 1904 по 1947 роки. Тут відбували покарання найбільш небезпечні злочинці, рецидивісти та деякі політичні в'язні. Важкі природні умови та географічна ізоляція найпівденнішого міста світу підсилювали безпеку цієї тюрми. Звідси ніхто не втікав, не було куди. У січні 1896 року група із 14 каторжників прибула в Ушуаю на кораблі, який називався «1 травня». Таким чином запрацювала в'язниця для рецидивістів, яка тимчасово містилася у дерев'яних та жестяних хатинах. Це було найсуворіше місце покарання у Аргентині. Ідея полягала у тому, щоб створити тут колонію. І влада негайно відправила після того ще 11 чоловіків та 9 жінок-волонтерів. Усі вони були також колишніми в'язнями і також були рецидивістами. І ось, власне, вони і були першими поселенцями, які створили спочатку селище, а потім і місто Ушуаю. Отож, як би це дивно не звучало, але Ушуаю заснували зеки. Як я вже казав раніше, тюрма на території Вогненої землі існувала із 1886 по 1947 роки. Вона постійно міняла своє місцеположення. Спочатку в'язнів тримали на острові Естадос, це сучасний острів Статен. У 1900 році, за пропозицією нового директора, її було перенесено у більш зручне місце. У 1900 році для в'язниці було виділено земельну ділянку площею у 2,5 тисячі гектарів. Мала вона бути у поселенні Лапатія, що на самісінькій границі із Чилі. Але жителі Ушуаї стали дружно боротися за те, щоб побудувати в'язницю у їхньому містечку.
І ось 15 вересня 1902 року на території військово-морської бази в Ушуаї був закладений перший камінь майбутньої зразково-показової в'язниці для рецидивістів. І ця буцигарня стала першим визначним місцем у цьому не дуже показовому містечку. Саме в'язниця стала першою кам'яною спорудою на вогненій землі. Ось так будували під лозунгом «Усе краще зекам». В'язнів перевиховували за допомогою праці. Тут було більше 30 різних майстерень. Неграмотних робили грамотними. Тут працювала загальноосвітня школа. Ну і також, звичайно, за допомогою дисципліни. У відповідності до уявлень щодо неї початку ХХ століття. За хорошу поведінку в'язні удостоювалися права працювати не тільки на території тюрми, а й за її межами. Тому місто росло та розвивалось, саме дякуючи використанню рабської праці зеків. Усі суспільно корисні споруди та частина будинків зводилася їхніми руками. Як і усі в'язні у всьому світі, місцеві рецидивісти також виявилися великими умільцями у майстерності створювати усякого роду шкатулки, ваз, запальничок, сигарних коробок, гаманців. Створені своїми руками ремесленні вироби вони продавали охоронцям, а через них жителям Ушуаї. І зараз в любому старому будинку Ушуаї по-любому знайдеться хоча б якась невеличка річ, яка була створена руками місцевих в'язнів. Також вони робили дуже багато меблів під замовлення і просто на продаж. Місцеві краєзнавці з настирністю справжніх дослідників буквально по крупинках збирають інформацію про людей, котрим в лапках пощастило сидіти у найпівденнішій тюрмі планети. Серед них є історія одного чувака на ім'я Каетано Сантос Годіно. До речі, у перекладі з іспанської «Сантос» – це буде «святі». Але зовсім не за святі діла його сюди запроторили. Він потрапив до в'язниці 27 грудня 1912 року у 16-річному віці за убивство трьох дітей та спробу вбити ще восьмьох. Усі спроби персоналу його перевиховати провалилися з тріском.
Народився Годіно у Буенос-Айресі і був одним із восьми синів Фіоре Годіно та Люсі Руффо. Батьки Гаетано багато пили та регулярно зривали поганий настрій на дітях. До того ж, батько ще до зачаття сина підчепив сифіліс, що також відобразилося на здоров'ї Гаетано. Агресивністю Гаетано вирізнявся із самого дитинства. Тоді він убивав котів та птахів. Тоді ж у Гаетано проснулися і схильності палія. Жорстокого хлопця, який до того ж абсолютно не цікавився навчанням, постійно виганяли із шкіл. У 7 років Годіно напав на двохрічного Мігеля де Паолі. Побивши малюка, він скинув його у канаву. Це помітив представник місцевої влади. Малолітнього хулігана та його жертву відвели у поліцейський відділок. Через рік Годіно напав на сусідську дівчинку Анну Нері. Знову втрутилася поліція. Проте ніяких санкцій на малолітнього порушника накладувати не стали. Перший дійсно серйозний срок Каетано отримав лише в 10 років. Мати виявила, що її син аж занадто багато часу тратить на мастурбацію. Люсія зв'язалась з поліцейськими, ті відправили Годіно в тюрму на кілька місяців. 17 січня 1912 року Годіно підпалив склад на Корієнтес-стріт. Пізніше він зізнався у поліції, що хотів подивитися на роботу пожежних. Особливо хлопця цікавили можливі нещасні випадки під час гасіння. 26 січня 1912 року у закинутому місті було знайдено тіло 13-літнього Артуро Лауроне. Через кілька місяців Годіно підпалив плаття п'ятирічної Рейни Вайніков. Від отриманих опіків дівчинка померла. 8 листопада Каетано спробував задушити восьмилітнього Роберто Руссо. За замах на убивство Годіно було заарештовано. Однак його випустили ще до суду. До кінця місяця цей довбограй напав ще на двох дітей і підпалив два сараї. 3 грудня 1912-го Годіно заманив хлопчика на ім'я Хесуальдо Джіордано у приміський будинок. Там він намагався задушити його своїм ременем. Але це йому не вдалося, тоді він жорстоко побив свою жертву. Через деякий час Годіно покинув приміський будинок, розжився цвяхом, повернувся та вбив його у череп Хесуальдо. У процесі пошуку знаряддя вбивства Годіно зустрів Джіордано старшого. Тоді хлопчик був ще живий. Батько безуспішно розшукував сина. Гаетано холоднокровно побесідував з ним та продовжив далі свої пошуки. Звичайно, тіло убитого хлопчика Каетано заховав. Проте батько досить швидко відшукав останки сина. Убивцю затримали, коли він повернувся на місце злочину. Йому прийшлося у всьому зізнатись. 4 січня 1913-го Годіно прибув у виправний центр і буквально відразу намагався убити кількох своїх співкамерників. Наступна експертиза признала його душевно хворим. Проте остаток свого життя убивця провів тут, у тюрмі Ушуаї.
Агресивності своєї він ні грама не приборкав. Так у 1933-му Каетано жорстоко вбив двох тюремних котів, за що був не менш жорстоко побитий іншими в'язнями. Здоров'я його залишало бажати кращого. Із 1935-го Годіно безперервно хворів. Подох цей мотлох 15 листопада 1944-го при досить дивних обставинах. Подейкують, що його прибили в'язні за те, що він осліпив котеня. Ось такий довбограй сидів у одній із цих камер. Не розумію, чому цього ідіота скрізь малюють. Сидів також у цій тюрмі і Симон Радовецький. Це українсько-аргентинський анархіст єврейського походження. Народився він 10 листопада 1891 року у селі Степанівка. Нині це Дніпропетровщина. І загримів він сюди через те, що 15 листопада 1909 року він кинув бомбу у автомобіль шефа федеральної поліції капітана Рамона Лоренцо Фалькона. Він отримав пожиттєве ув'язнення і був етапований до тюрми в Ушуаю. 7 листопада 1918 року Симону удалося втекти. Але усього через місяць його упіймали у чилійському місті Пунта Аренас та повернули назад. У 1930 році президент республіки Іполіто Ірігоєн своїм указом підписав помилування. І пожиттєве ув'язнення було замінено висилкою із країни. Відбулося це під шаленим тиском робітничого руху Аргентини. Радовецький покинув країну. Він воював на боці республіканців під час громадянської війни в Іспанії. Помер він у 1956 році у Мехіко, де працював на фабриці з виготовлення іграшок. Історію його життя описав британський автор Брюс Четвін у книзі «Патагонія». Серед інших оригінальних в'язнів був і Матео Банкс. Він отримав пожиттєвий срок за вбивство своєї власної сім'ї. Проте сам Банкс завжди заявляв про свою повну невинність та демонстрував свою глибоку релігійність. Він також любив давати довгі інтерв'ю місцевій газеті, у котрих завжди спростовував слухи про приписувані йому злочини. Але сидільцями цієї тюрми були не тільки збочинці, терористи та вбивці. Були тут і політичні в'язні. Рікардо Рохас, адвокат, професор філософії та літератури, ректор університету Буенос-Айреса. Також сидів в цій тюрмі, ось у цій камері, з січня по березень 1934 року.
Він походив з однієї із найвпливовіших родин провінції Сантьяго-дель-Естеро. Його батьком був Абсалон Рохас, який був губернатором провінції. Він переїхав до Буенос-Айреса, щоб продовжити свою освіту. Згодом він став ректором університету Буенос-Айреса, а також директором Інституту нафти. Але після державного перевороту генерала Урібуру він зазнав політичних переслідувань і був ув'язнений тут, на вогненій землі. Він був лауреатом багатьох літературних премій, премій по філософії, також був номінований на Нобелівську премію по літературі. Присутність Рохаса у нових аргентинських поколіннях безсумнівна та плідна. Як багатогранний інтелектуал він відзначав вичерпаність свого покоління та постулював глибоке національне оновлення. Але чи так сталося? Хто зна. Потрібно, мабуть, глибше копатися у аргентинській соціології. А ми зараз у в'язниці. Отож про тутешніх сидільців, мабуть, достатньо. Давайте ще пройдемося коридорами та камерами цієї незвичайної за своїм місцеположенням в'язниці. До речі, зараз ми знаходимося у тюремній столовій, яка також слугувала залою для оголошень. Ось так виглядала камера без прикрас. Це камера у відремонтованому коридорі. Тут усі камери закриті на замки, а одна відкрита. Я спробую зайти сюди і відчути, що відчували в'язні, коли попадали в ці кам'яні мішки. Ну, скажу так, якщо зайти і ти знаєш, що за тобою замок не зачинився і ти зараз вийдеш, то нічого страшного. Але якщо уявити, що ти там надовго, то ну його нафіг. Не хотілося б. Місця дуже мало. І дійсно, якщо <laughs> в людини клаустрофобія, то там, мабуть, зразу й здуріє. Це тільки що я був в музеї. Там все більш-менш окультурене. А тут дійсно атмосфера та, яка була за часів, коли ця тюрма виконувала свої функції. Холод собачий. <laughs> Не знаю, чому так кажуть. Ну да. Значить, менше як 12 градусів. Я просто не уявляю, як тут можна було, ну як, жили, якось вдівалися.
А грілися ось такими буржуйками. Ну, в принципі, якщо таку натопити добряче, то, мабуть, від неї буде якесь тепло. Тут до неї дотронутись навіть вже рука мерзне. Цікаво, чому тут так мало відвідувачів? Лише поодинокі, а у тих коридорах там цілі юрби туристів. Невже бояться підчепити якийсь злочинний вірус? Та, як на мене, тут набагато цікавіше. Тут більш автентичніше, оригінальніше. Саме тут, а не у тих відремонтованих під експозиції камерах, відчувається зловонний, затхлий, тухлий дух буцигарні, у якому кінчиками волосся та усіма нервовими закінченнями чути дух спокути, каяття, страждання і навпаки злоби, недоброзичливості, ворожості, гніву, люті та роздратованості.
То капець.
І саме у цих клітках суспільство ховало цей нематеріальний, психічний світ кожного в'язня. Далі ми потрапляємо до тюремного чистилища. Саме тут зеки мили свої руки, обличчя, чистили зуби, голилися, справляли маленькі фізіологічні потреби. Далі загальна душова зала. Розрахована вона на 16 лійок і, мабуть, відповідно на стільки ж купальщиків. А це кімнатки для більш серйозніших фізіологічних потреб. Якщо ви пам'ятаєте, у Алькатрасі у кожній камері був унітаз. І лише у карцері подібна діра, але індивідуальна. Ви знаєте, дивлячись на оце все, якось аж важко уявити, скільки людей пройшло цими коридорами, цими сходами, які у них були долі до посадки. Цікаво, як у них складалися долі після звільнення. І, мабуть, серед в'язнів Ушуаї були і чесні люди. Не думаю, що Рікардо Роха був єдиний та неповторний у своєму роді. Блукаючи цими коридорами та зазираючи до камер, мені прийшов на пам'ять один тост. Якось східний владика завітав до тюрми, де відбували покарання 20 злочинців. «За що сидите?» – запитався падишах. 19 із 20 тут же поклялися, що сидять безвинно, виключно через судову помилку. І тільки 20-й зізнався, що сидить за кражу.
Негайно випустіть його на свободу, наказав владика. Він може погано вплинути на усіх цих чесних людей, які знаходяться тут. Тож вип'ємо за людей, чесність яких допомагає їм бути вільними. Ось такий собі ліричний відступ на вечір.
А коли стемніло, тут взагалі жах.
І якщо уявити, що у камерах не було електроенергії, і єдиним джерелом світла було ось це малесеньке, загратоване віконце, то відразу нападає вселенська зелена туга, безмежна, липка та холодна. І хочеться поскоріше звалити звідси на світ Божий. Ну все, двері відкрилися. Хорош з мене на сьогодні тюремних походеньок. Мене ще чекає морський музей. Якось тут між людьми в освітлених коридорах аж настрій піднявся. Відразу скажу вам про морський музей. Це звичайна трикімнатна хата, у якій, окрім стендів, фотографій, прапорів та кількох моделей кораблів, нічого немає. Основна тематика – це аргентинсько-британська війна за Фолклендські Мальвінські острови. Тобто мене він абсолютно нічим не вразив, тому я не буду забирати вашого дорогоцінного часу для того, щоб це все показати. А з Ушуайської тюрми я вже буду виходити. Переговорю тут ще, правда, з кількома в'язнями, когось заспокою, когось втішу. Побажаю якнайшвидшого дзвоника та й піду собі. Це я, звичайно, жартую. Ну, хоча з тюрми я все ж таки піду. Вам дякую, що додивилися. Якщо сподобалося, поставте лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступну частину,
Вікторія, а як ти сюди потрапила і коли?
у якій я познайомлю вас із нашою землячкою, яка ось уже більше 7 років проживає в Ушуаї. І розповідь її буде дуже цікавою. Отож, не пропустіть. Ну а я бажаю вам усього самого найкращого, миру, добробуту та процвітання, побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! Слава Богу та слава Україні!